Друзі, привіт! В нашій майстерні з'явився новий помічничок під назвою INTERTOOL rt-1610, степлер пневматичний. І так, зараз на нього акція. Так він коштує, не пам'ятаю, 1100 чи 1200 гривень, але нам він достався за 899 гривень. Він в такій коробочці, всередині кейс. На коробці написано скоба 12,8 і висота скоби від 4 до 16 мм. Прикольний такий кейс, але в майстерні він не потрібен. Ну, але все одно приємно. Так, що всередині? Інструкція, гарантійний талон, запасний бойок, шестигранники, запасні манжети і масло для змазування інструменту. І тепер сам степлер. Нелегенький, як за такі гроші, скажу я вам. Гарно виглядає. Більш-менш зручний, але можна було б, щоб ручка була трішки товща. Але під кожну руку вони не зроблять такого. Прикольний степлер. Коротка передісторія. До цього ми користувалися вже 2 роки степлером Forte. Він відпрацював на всі свої гроші, плюс-мінус ціна на них, я думаю, на сьогоднішній день однакова на ці обидва степлери, але перші півроку не я ним користувався і він жодного разу не бачив смазки. Але все одно працював. В найінтенсивніші дні своєї роботи він вистрілював одну пачку скоб, це 21 тисяча скоб, десь за 2,5-3 дні. Отак він працював.
Якщо інтертоловський степлер відпрацює хоча б половину ресурсу, йому також можна буде поставити пам'ятник. Але я надію, що він перепрацює навіть довше. І ще який плюс. Уже видно по касеті. В старий не влазить ціла касета. Кожен раз приходиться ламати. А в цьому степлері обойма більша. І лягає ціляком повністю і дуже гарно. Це великий плюс. Зараз попробуємо попрацювати ним. Ну, я думаю, чудово. Ну що, будемо користуватися. Пізніше зніму ще огляди. Може, якісь проблеми будуть, але надіюсь, що їх не буде. Виглядає впевнено, якісно. Трішки легший, звісно, за Форте, але виглядає якісніше. Як за такі гроші, дуже рекомендую. Побачимо, який він боєць. Дякую за увагу. Всіх з наступившим новим роком, всім творчих процвітань, наснаги, а головне миру.